Святий Духу, Ти нас освячуєш, допомагаєш нам працювати над собою, втішаєш нас, підтримуючи нас, коли ми слабкі та безпорадні. Я прошу у Тебе подарунків. Я прошу дару мудрості, щоб я міг, могла пізнати й полюбити вічну правду, якою є Ти, мій Боже. Я прошу дару розуму, щоб наскільки це може осягнути мій розум, я зрозумів, зрозуміла правду віри. Я прошу дару вправності, щоб, дивлячись на світ, я бачив, бачила у ньому діло Твоєї доброти і мудрості, і щоб не обманював, не обманювала себе про створені речі, які можуть задовільнити всі мої бажання. Прошу в дар поради на важкі хвилини, коли не знатиму, що робити. Я прошу про дар мужності в часи особливих труднощів і спокус. Прошу дару побожності, щоб охоче бути з тобою в молитві, щоб дивитися на людей як на братів, а на церкву як на те місце твоєї діяльності. Нарешті прошу дару страху Божого, щоб боявся, боялася гріха, що ображає тебе, тричі святий Боже. Амінь.